Волт Аой, певно, що улюблений головний герой більшості глядачів, адже саме за рахунок нього ми познайомилися з Бейблейдом загалом. Також є ті люди, що вважають його в принципі найкращим персонажем франшизи. А сам я, хоч недолюблюю Аоя, все рівно визнаю, що без нього Бейблейд Вибух не був би таким, яким ми його знаємо. А тому Волт являється його символом. Я вітаю вас на каналі BeyShow, з вами Дмитро, і сьогодні ми поговоримо, як змінювався Волт протягом всіх шести сезонів Beyblade Вибух. Якщо що, QuadStrike не являється каноном, але поглиблюватися сильно в сюжет ми не будемо, більше зробимо акцент на змінах особистості головного героя через ті чи інші обставини. Сподіваюся, відео вам сподобається, тож приємного всім перегляду. Давайте почнемо із самого початку історії Волта Аоя. Вперше ми його бачимо у якості головного героя першого сезону Beyblade Вибух. Ми дізнаємося його передісторію, тобто, що хлопець вже доволі давно грає у Beyblade, проте особливо нічого не досяг у цьому спорті. Натомість його найкращий друг та одночасно конкурент Шу Куренай, якого Волт сам навчив грати у Beyblade, вже входить до неперевершеної четвірки Японії. Тож, який Волт за характером? Я пописав його як здебільшого стандартного головного персонажа аніме в жанрі спорт. Він добрий, трішки дурний, проте має надзвичайне захоплення до справи, яку робить і ніколи не здається. Проте це лише на перший погляд. Вже в перших серіях нам показують, що він хизується навіть найменшою своєю перемогою. І, можливо б, Волт зловив зірочку ще у першому сезоні, проте його швидко ставлять на місце більш сильні персонажі. Та навіть Кіяма, перед яким Аой найбільше хизувався, у наступній битві перемагає та змушує Волта спуститися на землю. Також варто зауважити, що Волт часто перемагає, проте не менш регулярно і програє. Здається, тут був ідеальний баланс сили головного героя. І якщо Аой перемагає, то робить це здебільшого не через надмірну силу чи геніальну стратегію, а за рахунок зв'язку зі своїм беєм і постійного оптимізму. Коли Бейгомі варто було назначити капітана, ця роль дістається саме Волту. Не через його лідерські якості чи сильну гру, а через вміння розрядити обстановку і підтримати. Проте у відповідальний момент він починає тягнути на себе ковдру і увімкнув егоїзм, забувши про почуття Шу, який бажав взяти реванш у Луї. Тому ця поразка у командному турнірі – це вина Волта.
І наостанок ми бачимо, як після поразки Луї у фіналі сезону Волт відмовляється грати реванш, який запропонував опонент. Хтось скаже, що це прояв честі, а я скажу, що тупості. У тебе була нагода помститися за найкращого друга, плюс ти бачив, що перемога Луї нечесна, проте Волт у відповідальний момент дуже швидко здався. Що ж, другий сезон знову у якості головного героя. Він вирушає на світову арену і помічає, що не такий вже й сильний там, як у місцевому чемпіонаті, прямо як Динамо і Шахтар у Єврокубках. Ба більше, Волт або швидко розслабився, зменшивши до себе вимоги, або надзвичайно довго звикав до нового бея, адже програє навіть тим, кого без шансів виносив у минулому сезоні. Також тут з'являється найсильніший блейдер світу в обличчі Фрі, і Волту доводиться багато чого навчитися у нього, та й Делахої, між іншим, також взяти щось від Аоя. Насамперед, Волт нарешті навчився вести за собою команду, адже у минулому сезоні такими були здебільшого Шу і Вакія. Тут також є Сайлас, що доволі сильний, проте Волт вже не відчувається таким новачком. Також великим ударом для Аоя була зміна Шу, тепер він безжальний червоноок. І якщо спершу Волт здебільшого нив, то пізніше він йшов до своєї мети повернути друга. І конкретно у цьому сезоні я вірив, що він боровся не задля звання чемпіону, а заради Шу. А перше він отримав швидше як приємний бонус. Отже, третій сезон або ж перший, де Волт більше не головний герой. Проте спочатку він мав свій вплив на нового протагоніста у вигляді Айги. Волт навіть був для нього щось типу наставника, проте я б сказав, що він повністю провалив цю роль, адже не зміг направити противний характер Айги у правильне русло, а лише бігав скрізь зі своїм поясом чемпіона, ніби хизуючись ним. І коли з'являються перші тривожні дзвіночки у вигляді Дред Турбо, Волт абсолютно чхати на це хотів і переклав свою відповідальність на Шу. Він б'ється з Гайдом лише заради повернення чемпіонського звання, хоч і бреше своєму другу, що робить це заради Айги. А коли Фай розпочав свою виставу зі знищенням беїв його найкращих друзів, то Аой повністю дав собою маніпулювати. І коли він викликає антагоніста на поєдинок, то уступає честь захищати своїх друзів Айгі. Можна було сказати, що він виніс урок першого сезону, проте неправильний. І як фінал, Волт втрачає назавжди чемпіонський пояс, і я скажу і слава Богу.
Четвертий сезон починається із знову нового головного героя, ба більше, він виявляється учнем Волта також. Друга спроба, так би мовити. Проте, здається, вона не набагато успішніша, ніж попередня. Так, Драм був адекватним і чимось нагадував Волта з першого сезону. А от Дельта, це його ще один учень, через неправильне та байдуже до себе ставлення з боку Волта стає навіть тимчасовим антагоністом. Але зрештою, не без допомоги Аоя він також становиться адекватним. Проте, здається, Волт більше не мав жодної важливої сюжетної ролі. П'ятий сезон, і Волт стає джерелом натхнення для двох нових головних героїв Хікару і Х'юго. Проте, на щастя, вчити їх він не особливо викликався, і швидше вони були учнями Кіями. Але, здається, у поколінні Спаркінгу Волта взагалі з'їхав дах. Він фактично весь час ниє, особливо коли Шу взяв з собою у команду Лейна на турнір. Він був таким дратівливим. Ну серйозно, а кого він мав до себе кликати? Ти ж на нього чхати хотів і обрав Кіяму до себе. І знову ж таки Луї, що являється ворогом Шу, одразу зрозумів план Куреная, а його типу найкращий друг до останнього нив. При цьому Волт, здається, більше не старається грати у Бейблейд, та й він більше не приносить йому задоволення, а тому Аой погано себе демонструє у Спаркінг. Що ж, фінальний шостий сезон. Волт доволі швидко програє новому протагоністу Белу, і не сказати, що мав великий вплив на це покоління, якби не одне але. Волт знову стає вчителем, а ми знаємо, що це ні до чого хорошого не призводить. Саме так з'являється найбільш тупорилий антагоніст франшизи на ім'я Рашад Гудмен. Волт так і не навчився вчасно реагувати на божевілля своїх учнів. Спершу Аой дозволив Рашаду користуватися своїм одним беєм, потім іншим, і не встиг помітити, як той став себе називати Верховним Королем Світла. Що ж, ось так змінювався Волт протягом всіх сезонів. У фінальних він явно деградував, проте це стосується абсолютно всіх персонажів. А я дякую вам за увагу, слава Україні!
Yeah, we gon' celebrate cause we got good come, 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 gotcha, come, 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 come. Yeah, we gon' celebrate cause we got good come, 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 come. Celebrate.